Друзі, всім привіт! Думав, я останній раз побуваю на ГРЛ. В смислі, ну, стоматолога. Приїхав сьогодні ставити коронку. Думав, вже сюди їздити не буду, но чуть-чуть не подошла, короче, чуть-чуть висо-, високовата получилась, чим повинна бути. І буду там її переділувати. Зробили з-, зліпок і прийдеться ще раз приїхати. Хто цікавився, там оце кафе «Мандарин» працює з десяти до шести. Субота, неділя, вихідні. Там похоронні ці процедури, поминки, я знаю, замовляють. Такі діла. Так що ще прийдеться мені приїхати. Я думав, вже сьогодні поставлять мені клики. І все, ні, ніфіга. Це мене і перед цим коронки з першого разу не підійшли, теж приїжджав на слідуючий раз і там уже поставили, чуть-чуть підточили. Коротше, привкус не совпадає, буде права тоді сторона тільки працювати, грубо говоря, ліва буде не соприкасатися, чи як воно. А так я вже посчитав, що мені все це обійдеться. Ну, воно, я думаю, ціна не зміниться. За все про все получиться зуби сім двісті. Тобто вирвати зуб чотириста, тільки це в другій поліклініці. Походу вона государственна. Дві пломби по вісімсот п'ятдесят, чистка каміння дев'ятсот і коронки на три зуба три шістсот. Так що я посчитав, вся ця процедура сім двісті. Я вже так хотів, щоб сьогодні покінчити з цими зубними процедурами. Це така неприємна процедура.
Так що бережіть зуби з молоду. Чистіть і все проче. У мене просто вони ще в школі були погані. Уже в школі перші пломби появилися. А там такі апарати були дореволюційні. Совдеповські пломби, які то на цементному растворі, мабуть, такі сі, темно-сірі. Як відкриваєш рот, там пломба темно-сіра. Зараз все біленьке, все світленьке, під колір зубів. Взагалі не видно, що в тебе зуб запломбірований. А раніше це жесть, дирку видовбуть, випиляють огромну. Ну, без, зато <laughs> медицина була безкоштовна, я кажу. Так що ще ми сюди повернемося. Зараз їдемо на Алмазний, в універсам Алмазний, Сільпо. Докупимо пару банок ікри. Ті, що я на Зигіна в Сільпо купляв, уже ми з'їли. Коротше, така ікра непогана, по сорок п'ять, сорок чотири дев'яносто. Кажись, ну, коротше, по сорок п'ять гривень. Якщо вона є, ну, сьогодні такий деньок більш-менш нормальний. Що у нас без десяти три вже. Мені треба було до нього на чотирнадцять сорок, я без опоздання доїхав, навіть на п'ять хвилин раніше. Ну нічого. І тоді я чуть-чуть зубами подв'язую, поки не почнуться якісь проблеми. Там з нижньою челюстю чи з верхньою. В принципі, всі жувальні в мене будуть зроблені. Основні. Так, навірно, поїдемо під мостом, не хочу я напрягатись. Потім більше по дорогі будемо їхати, навірно. Так, як нам тут обдурить, щоб не вставати. Так, заправочку, походу, нову роблять. Я вже не пам'ятаю, що тут. А, ОККО. Чи це просто вони ремонт конкретний заправки, чи... Началось з заправки, закончилось переїздом Укрпошти, ой, Укрпошти, нової пошти. За-, здання почали переробляти. Так, поки що вітер в спину, бомба.
Просто завтра, послезавтра пасмурно. То я думаю, сьогодні познімати. Заїдемо, може, на это, на Калініна. Чи як я, короче, десь там гляну, там прогуляємося. На Курчатова просили. Короче, сейчас надо нам допхнуть до сільпо на Алмазного. Так, под мостом машинка подозрительна. Так, я не давайте переждем. Не хочу я летіть. Лучше перебздеть, чем не добздеть. Це не скоростний, конечно, но все равно. А не прочитав, що це у нас. А, Гребінка. Гребінки привіт. Все, ми передали електричкою Гребінки привіт. Чи це він з Гребінки, чи на Гребінку? Я не шарю. Так, щось похолодало в уші, як розкочегарив.
Думаю, попробувати за двадцять хвилин доїхати, ну це треба нормально наярювати. Та в принципі, якщо на дорогу зараз вилетіть, то це буде можливо. В такому скоростному режимі, да? Давай нам вітерець у спину. А то ми все по тротуарах та по тротуарах. Так, мене повинні пропустити. Так, красне світло, як роблять багато автомобілістів. Заїжджають у цей карманчик, де стояночка. І об'їжджають красне світло. Ще притормажувати мені прийдеться. Він мене задержав. Була б електрика на вело, зараз би затестили по прямой до автовокзалу. Ніхто не повертає, заді мене не мішає.
Блін, маршрутка. Ох, тепер гора. Зараз то злетимо. Начитався трохи сьогодні такий шмон по різних районах. Короче, пакують по повній програмі. Так, лафа закончилась. О, шоплі аж пороставали в нас. Шоплі. Так. Ой, наконец-то. О, а, навчальний. Хотів сказати, учебний. Навчальний, думаю, що він так притірочку біля мене. Ми ж цього не любимо, як біля нас притірочку. Ой-ой-ой-ой-ой. двадцять один секунда. Ну нам типа сюда.
Відчуй різницю. Стандарт буд. Буд. На картинці красиве буде. О, учебку навчальну догнав. Джон Міліметрон. Щось довго він розчехляється. Коротше, за двадцять хвилин з Герле до Алмазна реально долетіть. Ну, трошки я, мабуть, не вложуся. Спітнів вже. Нічого, в універсамі остине. Я спішив нам зараз, думаю, вау. Ха-ха-ха. Блин, тут помеха. Выезжаем, значит, сюда. Все, помеху мы объехали.
Это, короче, у них еще.
І водичку забувся. Хоча я прошлый раз там напив три глотка. Ну зараз мені б не помішало. Підсушило. Нормально. Так, що тут у нас справа? Нічого.
Проїхався на герле, знайшов такі чотири калюжі глибоченьких. Пару разків туди-сюди проїхався. Колеса помив покришки. Так, друзі, всім мирного неба, гарного вечора, тихої ночі. Не забудьте поставити лайк, підписатися. Ну і всі оці процедури. Так, в принципі, ми на місці. Та ніфіга себе. Сейчас ровно двадцять, двадцять хвилин і шістнадцять секунд. Сейчас надо ще вас перекинути десь на грудак і попремся.